Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про тигрика. Живе тигр в азіатському регіоні і називають його королем джунглів, вважають символом хоробрості і сили. Тигри полюють на ведмедів і крокодилів, а ще їдять рослинну їжу, ягоди і плоди. Тигрів лишилось не так багато, і вони занесені до Червоної книги. Полювати на них заборонено. А побачити тигрика можна в зоопарку. Що ж, давайте його намалюємо.